Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитесь «Акценти». З війною в Україні значно збільшилася кількість чотирилапих безхатченків, особливо на територіях, наближених до зони бойових дій. Як наслідок, фахівці фіксують випадки сказу у тварин. Подібні інциденти трапились на Дніпропетровщині та в інших містах України. Яка ситуація у Запоріжжі та області? Чим небезпечне захворювання як для свійських тварин, так і для людини, говоримо з моєю гостею. Це Альона Безверха, завідувачка відділення епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб відокремленого підрозділу Запорізького відділу держустанови «Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ». Вітаю вас, пані Альоно.
Вітаю.
Отже, я сказала, що в різних куточках країни фіксуються випадки сказу тварин, і Запоріжжя, і область, мабуть, не виключення. Яка у нас ситуація з цим?
Так, звичайно, близькість до зони бойових дій, міграція диких тварин ближче в населені пункти, передача вірусу від хворих диких тварин до домашніх тварин. Це все сприяє виникненню захворювання і у людей. Так, з початку 2024 року до закладів охорони здоров'я звернулося з укусами, нанесеними тваринами, пошкодженнями, такими як ослинення пошкоджених шкірних покривів, подряпинами, близько 600 осіб. 108 із них – це діти, 300 осіб із них отримують антирабічне лікування. Також зафіксовано у нас вже 5 випадків сказу серед тварин в місті Запоріжжі. Фіксувалися в Заводському районі, Вознесенівському районі, Шевченківському районі. Коли було проведено епідрозслідування цих випадків захворювання тварин, у вогнищах було встановлено 17 осіб, що постраждали. В двох випадках це були укушені котом домашнім, який зненацька напав на своїх господарів. Жіночка поверталася додому, зачиняла хвіртку, він на неї напав. А в іншому випадку хазяїн йшов просто по дворі, він наскочив ззаді. Також два випадки було, коли це домашні собаки. В тих випадках були ослинення шкірних пошкоджених покривів. І там, на щастя, випадків укусів не було. Тварину завчасно піддавали ветеринарному нагляду, спостерігали за тваринами, ізолювавши її. І також два випадки сказу серед тварин було зафіксовано серед бродячих тварин, бродячих собак, яких підгодовували люди на певних територіях. Собаки проживали і вони підгодовували їх. У всіх випадках контакт з тваринами був це годування, спілкування, лікування в деяких випадках, коли вже в тварини проявлялися симптоми захворювання.
А це багато взагалі, от те, що от 5 спалахів, 5 випадків сказу зафіксовано, от для минулих років це не характерно?
А для минулих років ні, не характерно.
Угу.
Максимум у нас в Запоріжжі фіксувалося до 4 випадків на рік.
На рік. А зараз ми маємо...
А зараз 5 за квартал, за 4 місяці.
Угу. А що таке, власне, сказ? От це виключно контактна хвороба. Як він проявляється? Взагалі що це?
Сказ – це гостра інфекційна хвороба, на яку можуть хворіти як тварини, так і люди. Викликається сказ нейротропним вірусом, рабіес-вірусом, та проявляється своєрідним ураженням головного мозку, енцефалітом та стрімким ураженням центральної нервової системи. У людина інфікується вірусом сказу через укуси, подряпання, ослинення пошкоджених шкірних покривів від тварин, а також при потраплянні зараженої слини на слизові оболонки. В середньому інкубаційний період сказу у людини триває від 1 до 3 місяців, але інколи може варіювати від 1 тижню до навіть року. Це все залежить від характеру нанесених пошкоджень, кількості укусів, глибини укусів, локалізації їх. Найбільш небезпечними є ураження голови, шиї, кінцівок.
Тобто важливо ще, де цей укус.
Так, звичайно, це передусім пов'язане з тим, що вірус нейротропний, і близькість нервових закінчень сприяє тому, що швидше потрапляє вірус в нервову систему, вражає її, викликає її запалення.
Угу. Угу. Однаково небезпечно як для тварин, так і для людини сказ.
Однаково небезпечне, тому що у людини, якщо завчасно не розпочати антирабічне лікування, наступає, на жаль, летальний кінець. В тварини також. Але у тварини ми вже виявляємо захворювання, коли є симптоматика.
Коли вже є симптоми, так. Угу. Я так розумію, що не обов'язково там, щоб була подряпина, укус, от слина потрапляє на слизову оболонку, навіть якщо вона не поранена, так? І можна заразитися, чи як?
Ні. Вважається, що коли слина потрапила на непошкоджені шкірні покриви, то зараження у людини не відбувається. Мається на увазі пошкоджені шкірні покриви – це мікроцарапини, мікротріщини, яких ми можемо зазнати в побуті.
Угу. Тобто великих ран не обов'язково, це достатньо.
Не обов'язково мати так.
Угу. А розкажіть про основні прояви захворювання на сказ у тварин. От як зрозуміти, якщо ми вже бачимо симптоми, звісно, тварина хвора, а можливо, можна якось завчасно про це подбати. Які прояви є?
Прояви завчасно подбати ми можемо лише єдиним способом – це щорічно вакцинувати своїх домашніх улюбленців проти сказу.
А щодо симптоматики, то у тварин розрізняють декілька стадій цього захворювання, ну, тобто так же, як і у людини.
Угу.
Спочатку тварина може бути кволою, млявою, відмовлятися від їжі, відмовлятися від пиття. Приблизно через 2-4 дні наступає агресивна стадія, коли тварина веде себе непритаманно і стає агресивною, може наносити укуси, дряпатись, також можуть розвиватись паралічі. Ну і остання стадія, звичайно, це параліч і кволість, і летальний кінець.
Якщо у тварини вже такі прояви, то можна її врятувати?
Ні, вже все, так, це вже остання стадія і врятувати тварину неможливо.
Вже все, це вже остання стадія. Угу. А агресивна поведінка, вона чим зумовлена перед паралічем?
Агресивна поведінка зумовлена тим, що все-таки ж це ж враження нервової системи, як і у тварин, так і у людей.
Ну, є певний інкубаційний період у тварини.
А в середньому це від 10 до 14 днів.
Менше, ніж у людини виходить.
Менше, ніж у людини, да.
І в цей період тварина все одно є заразною. Якщо ми не знаємо, що... Ну, буває же часто не обов'язково агресивна поведінка може стати причиною там подряпин від, наприклад, кота домашнього. Тобто, якщо він уражений вже, але ще не проявляє оці всі симптоми, про які ви розповіли, все одно для людини це вже може бути небезпечно.
Це вже може бути небезпечно.
Угу.
На жаль, інкубаційний період – це період від моменту потрапляння вірусу в організм до первинних симптомів прояву захворювання.
Угу.
І не завжди тварина в цей період вже може бути небезпечною, вже може бути заразною.
Проти сказу є вакцини. Я так розумію, треба щорічно проводити якусь профілактику для домашніх тварин. Чи що це?
Для домашніх тварин так.
Угу.
Щорічно господарі повинні піклуватись про це, завчасно приносити до ветеринарного спеціаліста і проводити щеплення. До речі, наша установа разом з Головним управлінням Держпродспоживслужби проводить виїзні сесії, там, де проводиться і вакцинація домашніх тварин. Завчасно можна підготувати тварин, це мається на увазі виїзні сесії в сільські населені пункти.
Угу.
І прийти на щеплення і провести на безоплатній основі. Якщо ми говоримо про людину, то щеплення вже є як специфічне лікування.
Угу.
Воно не є профілактичним. Профілактичне щеплення, якщо говорити про профілактику, це можна говорити про групи професійного ризику, такі як ветеринарні спеціалісти, мисливці,
Угу.
Такі грумери ті самі, які можуть завчасно, маючи великий контакт з тваринами постійно, як ми вже говорили, що в інкубаційний період тварина вже може бути заразною, а ці люди можуть мати контакт, вони завчасно можуть вакцинуватися. Курс щеплень складає 3, і вона являється так званою преконтактною профілактикою. Якщо ж говорити уже, коли настало пошкодження, коли людина зазнала вже укусу, то це вже є лікувальні щеплення. Курс складає 5 щеплень, його необхідно розпочати якнайшвидше після укусу або пошкодження, так, нанесене тваринами. І в деяких випадках призначається не тільки вакцина, а призначається антирабічний імуноглобулін.
Про тварин іще розкажіть. От ви сказали, підготовити потрібно підготувати тваринку. Це просто її привести, чи теж треба, як знаєте, людині підготуватися там до щеплення якось?
Ні, специфічної профілактики.
Ні, просто так. Угу.
Скоріше за все, це господарю треба підготуватися до проведення цієї акції.
Чи є таке щеплення гарантією того, що домашня тварина не захворіє, навіть якщо її вкусить там скажений безхатченко?
На 99% може бути.
Тобто залишається ще такий варіант, що вона захворіє, але все ж таки вона є надійним захистом більш-менш.
Так, залишається, так. Більш-менш надійним захистом, так.
Якщо у домашньої тварини, от ви зафіксували тоді там в Заводському районі випадки сказу, що відбувається? Є якісь карантинні заходи, от, можливо, для інших тварин? Ну, що відбувається далі?
Якщо говорити про вогнище сказу, да, з епідеміологічної точки зору, наші спеціалісти виходять у вогнище, встановлюють коло осіб, які могли спілкуватися з цією твариною.
Угу.
Далі є ветеринарні спеціалісти. Постраждалих, до речі, направляють до лікаря-рабіолога для огляду і призначення антирабічного лікування. Ветеринарні спеціалісти в вогнищі щеплюють тварин, які там є, якщо це подвір'я, да, домоволодіння, там щеплюються всі тварини. І територія оголошується небезпечною щодо сказу.
А як вона оголошується, це якось повідомляється кому?
Так, це повідомляється органи влади, і рішенням комісії надзвичайної протиепізоотичної виноситься таке рішення і оголошується та чи інша територія вогнищем.
А що це значить? Що це небезпечна територія? Це туди не можна заходити, чи які обмеження, можливо, для інших людей?
Обмеження для людей там немає ніяких.
Угу.
Там є зона, де можуть виникнути наступні захворювання. Це зона там, де Так, посиленого контролю.
Посиленого контролю? Угу.
Там, де Ветеринарні спеціалісти проводять щеплення тваринкам, і за цією зоною просто проводиться нагляд. Якщо виявляються там ще випадки, це зона там, де найможливіше всього може виникнути захворювання, оскільки там перебувала хвора на сказ тваринка.
Врятувати таку тваринку, я так розумію, неможливо вже коли прояви.
Коли вже прояви захворювання, врятувати, на жаль, ні тварину, ні людину неможливо.
Угу. І треба зробити всім щеплення, якщо є всім щепленням, всім домашнім тваринам, які є в цьому домоволодінні, навіть якщо вже були зроблені щеплення менше року назад.
Так. Це визначає ветеринарний лікар.
Угу. Ну, не нашкодить, якщо двічі на рік робити такі щеплення.
Ви знаєте, в деяких випадках люди можуть забувати, коли вакцинували, не пам'ятати, тому
Угу. Тому краще передбачити.
передбачити, так.
Так, що робити людині, яку вкусила тварина? Або подряпала, ну, навіть не знаєш, що там, сказ, не сказ.
Якщо ми говоримо про дику тварину, безпритульну тварину, то першою допомогою, звичайно, якщо це можливо, треба промити рану мильною водою, проточною водою, водою з милом.
Угу.
Десь приблизно до 15 хвилин. Також, якщо є можливість, обробити спиртом краї рани або йодом, і в найближчий час звернутися прям негайно до лікаря. Якщо це можливо самостійно, ні, викликати швидку медичну допомогу. Лікар огляне рани, місце укусу і визначить курс антирабічного лікування
Угу. До лікаря у будь-якому разі, навіть якщо це подряпина від чужого кота.
від чужого кота. Навіть якщо виявлено, що кіт має сказ, і ми не бачимо мікротравм, або ми знаємо, що були мікротравми, все рівно треба приходити до лікаря.
Угу. А якщо от людина звернулася до лікаря, що був укус, тварину перевіряють теж, чи як? Якщо можна знайти? Чи можливо?
Якщо це тварина домашня, домашній улюбленець, якщо тваринка відома, то в більшості випадків за твариною проводиться ветеринарний нагляд.
Угу.
Тобто, ну, навіть коли тварина нанесла укус, якщо ці укуси і подряпини незначні, за тваринкою тваринку віддають ветеринарному лікарю, який проводить нагляд протягом 10 днів. За результатами нагляду він видає довідку.
Угу.
Далі довідка надається вже лікарю-рабіологу, який спостерігає за людиною, яка постраждала від цієї тваринки.
Угу.
І якщо тварина здорова протягом 10 днів, після 10 днів, після закінчення ветеринарного нагляду, то курс антирабічного щеплень відміняється.
Угу.
Можна якось виявити сказ у тварини, там, можливо, аналізи якісь?
На жаль, сказ виявляється лише посмертно.
Лише посмертно і симптоми можуть про це свідчити. Нехарактерна агресивна поведінка.
Клініка, так, клініка, а якщо ми говоримо про лабораторні дослідження, то це лише посмертно.
Угу. Людину, наприклад, подряпала, вкусила чужа якась тварина. Не звернулася до лікаря. От інкубаційний період близько 3 місяців. Що в цей час відбувається, як взагалі у людини можуть проявлятися ці симптоми?
У людини першими симптомами можна назвати підвищення температури тіла. Ну, це банально, та, може незначного, нездужання, загальне нездужання 37, 38, 39 – це індивідуально.
До високої? Чи це оця, що там 37?
Це не є специфічним проявом захворювання, це просто свідчить про вірусне навантаження в організмі. Далі можуть виникнути поколювання, неприємні відчуття в місці укусу, в місці подряпин, посіпування цього укусу. Надалі, на жаль, розвивається, якщо не отримувати антирабічного лікування, запалення спинного мозку і головного мозку.
Це як швидко відбувається? Тобто це всі через 3 місяці, чи це можна там за кілька днів відчути ці симптоми?
Інкубаційний період від періоду проникнення вірусу до первинної симптоматики в середньому 1-3 місяці.
Угу.
Це все залежить від організму людини, характеру пошкоджень, кількості вірусу, яка попала в рану, активності вірусу, самого стану організму людини.
Угу.
І це індивідуально.
Імунітет може впоратись з вірусом, який потрапив до організму, з вірусом сказу?
Без вакцинації ні.
Тобто людина не має таких ресурсів, що якщо вона уражена, то тоді все.
Немає. Немає. Тим і є небезпечне захворювання на сказ, що воно не має специфічного лікування. Лише антирабічні щеплення.
Угу. Коли вже посіпування там в рані, температура, це вже пізно щось робити. Ну, людина ж може і не знати, що це не пов'язати, наприклад, з тим, що там 3 місяці тому її подряпало.
Це вже може не пов'язати. Так.
Угу.
Якщо говорити про подальшу симптоматику, сказ може протикати в двох формах: активній формі та паралітичній. Якщо це активна форма, то у людини відбувається збудливість, поведінка збуджена, може виникати гідрофобія, боязнь води, людина боїться пити, боїться, коли підносять до неї воду. Може розвиватись аерофобія, тобто так людина боїться протягів, коли на неї дмухають. Через 2-3 дні Після цих проявів відбувається, на жаль, зупинка серця і зупинка дихання. Якщо ми говоримо про паралітичну стадію, то вона триває трішки довше за попередню, симптоматика трішки легша від попередньої, ну, якщо так це можна назвати. І характеризується стрімким розвитком паралічу від місця укусу, подряпини, ослинення по всьому тілу. Далі настає кома і, на жаль, летальний випадок.
Такі страшні речі ви розповідаєте. Тепер думаю, чи не дряпали мене чужі тварини 3 місяці тому. До лікаря в будь-якому випадку потрібно звертатися, куди саме це заклади охорони здоров'я нашого міста, от які надають?
Так, людина, коли зазнала ушкоджень тваринами, може звертатися до закладів охорони здоров'я, міста, які надають антирабічну допомогу. Це другий рівень надання антирабічної допомоги. Це лікарні міські, такі як друга, шоста, третя, дев'ята, обласна клінічна лікарня, п'ята дитяча лікарня, якщо це ми говоримо про дітей. Наразі лікарні забезпечені антирабічною вакциною в повному обсязі, забезпечені антирабічним імуноглобуліном. Вакцина є безпечною, сертифікованою, доставляється з дотриманням холодового ланцюга і також зберігається в умовах холодового ланцюга.
Тобто все є в наявності, головне вчасно звертатися.
Все є в наявності, головне вчасно звертатись, тому що в більшості випадків багато коли ми переконуємо людину прийти на щеплення.
Угу.
Бояться, не приходять, наші спеціалісти розмовляють, переконують, що це є необхідним заходом, тому що якщо тварина пала, то щеплення необхідно починати.
Угу. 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 Це складна процедура, там кілька треба, так?
Так, вакцинація складається з 5 щеплень, якщо без антирабічного імуноглобуліну.
Угу.
Проводиться в дельтовидний м'яз, лікар розписує це 0-й, 3-й, 7-й, 14-й, 28-й день, якщо говорити про верораб, який зараз є.
Угу.
І якщо це індіраб, там ще на 90-й день приєднується ще одне щеплення.
Угу.
Імуноглобулін проводиться в день звернення, якщо це глибокі пошкодження, множинні пошкодження. І Ін'єкції робляться в місці укусу.
Угу. Це все лікування. Людина далі живе, як жила, просто приходить на щеплення. Чи якісь треба ще дотримуватись там, не знаю, протоколу лікування?
Обмежень ніяких не існує. Ні, ні, ні. Обмежень не існує.
Угу.
Це лише профілактичні щеплення.
І людина теж залишається заразною в цей момент.
Лікувальні. Ні.
Людина не переносить вірус сказу на інших людей.
Від людини до людини вірус не передається і від людини до людини заразитись неможливо.
Угу. Що можна зробити для профілактики цього захворювання, не знаю, серед тварин, ну і відповідно, щоб це до людини теж не дісталося?
Ну, ми всі animal friendly, так, в кожній сім'ї є тваринки, звичайно, щеплювати.
Угу. Ну, це стосовно домашніх тварин, а що робити з безпритульними, з безхатченками, чотирилапами, яких стало більше через те, що чимало людей і виїхали, і залишили домашніх тварин, і взагалі, як ви сказали на початку, відбувається міграція і диких тварин ближче до людей.
Ну, якщо ми бачимо бродячих тварин, да, безхатченків на вулиці, старатись не підходити до них, не прогресувати напад на себе.
Угу.
Також важливо навчити дітей спілкуватися з тваринами, навіть з домашніми. Тобто не ображати їх, не забирати їжу, не бити. Якщо це говорити про безпритульних тварин, то не підходити і не спілкуватися з ними. Якщо ми говоримо, що багато безпритульних тварин і багато хто з людей бере цих тварин до хати, то треба все-таки впевнитися в тому, що тваринка здорова.
Угу. Про всяк випадок зробити і щеплення.
Про всяк випадок звернутися до ветеринара, зробити щеплення.
Угу.
Також можу привести приклади, коли диких тварин заказували через інтернет. Таке теж в наш час відбувається.
Угу.
Це яскравий приклад з практики. Чоловік заказав двох білочок для своєї дитини через інтернет.
Білочки. Угу.
Везлися вони з другої області потягом, приїхали благополучно в місто Запоріжжя. Ну, були прояви агресивної поведінки, але господарі розцінили це як просто переїзд, білочкам складно.
Угу.
Але в ітогі білочки померли, було підтверджено сказ, і прививалися, щеплювалися як батьки, так і дитинка, яка теж гладила цих білочок і була покусана білочком.
Угу. Дякую вам.
Тому
Ну, тобто треба краще профілактичних заходів вживати, ніж потім боротися з хворобою.
так, звичайно.
Дякую вам за корисну інформацію, пані Альоно. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це була Альона Безверха, завідувачка відділення епіднагляду та профілактики інфекційних хвороб відокремленого підрозділу Запорізького відділу Держустанови «Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ».
Дякую вам.
На цьому все. Бережіть себе, гарного вам вечора і хай щастить.